Ситуація на Східному фронті не на руку російській армії. Під Лиманом на Донбасі зараз можна спостерігати картину, аналогічну до Куп'янська на Харківщині. Якщо російська армія зараз не відступить, то на неї чекає котел. Аналітики з Інституту вивчення війни ай ес дабл ю розповіли, що двадцять восьмого вересня українські війська продовжували досягати значних успіхів навколо Лимана, наступаючи з півночі вздовж дуги Зелена долина Колодязі та з південного сходу в районі Ямполя. Отже, зе ес у взяли під контроль Зелену долину п'ятнадцять кілометрів на північ від Лиману і просунулися на схід, щоб взяти під контроль Колодязі одинадцять кілометрів на північний схід від Лимана. Просунулися на південний схід від Колодязів і ведуть бої на околицях Торського всього за дванадцять кілометрів на північний схід від Лиману. Зібралися біля Ямполя тринадцять кілометрів на південний схід від Лимана і прорвали там російські оборонні рубежі, щоб просунутися на Торське з південного заходу. Атакують Шандриголово приблизно за десять кілометрів на північний захід від Лимана. Звільнили Новоселівку на південь від Шандриголового та за десять кілометрів на північний захід від Лимана. Намагаються взяти під контроль дорогу Сватово-Лиман, нині критичну наземну лінію зв'язку для російського угруповання у Лимані.
Інституті з вивчення війни говорять, що під Лиманом росіян може чекати колапс, уже навіть не може, він вже їх там чекає, там котел збирається. В чому важливість цього міста, ми в принципі розуміємо. Це наша територія, це наша земля, ми йому маємо, ми її маємо відвоювати, але яке її стратегічне, його, точніше, міста, значення для фронту?
Ну, давайте так. Там е, є сполучення е, автодорожне, тобто е, не ґрунтова дорога, а з твердим покриттям, а зараз вже пішов сезон дощів. Тобто, е, як вони кажуть, танки грязі не бояться, але ми бачили, що російські танки в багнюці, вони так нормально застаріють, так окопуються, як свині, і сидять там, хрюкають, булькають. Це в них є. І це, якщо ця ділянка дороги, там будь-яка, вона або буде захоплена нашими військовими, або буде максимально капітально прострілюватися, то е, не буде забезпечення того угруповання, яке оточено їжею, пальним, боєприпасами, неможливо вивозити поранених, неможливо привозити там якісь резерви. І дійсно оборона буде, ну, розвалиться, ми так бачимо, вже до цього йде. І вони ризикують здати нам в полон велику таку, велике угруповання своїх військових. А це буде дійсно класний такий профіт для нас, і ми зможемо е, одночасно використати їх, як то Медведчука, і обміняти на наших захисників Азовсталі, Маріуполь, які зараз знаходяться в полоні. Тобто буде у нас такий обмінний фонд Класний.
Пригодиться, як то кажуть.
Аналітики ай ес дабл ю заявляють, що російське військове командування ігнорує ситуацію під Лиманом. Котел для російської армії під Лиманом негативно позначиться на всіх угрупованнях ворога, які знаходяться на півночі Донецької та заході Луганської областей. Звільнення Лимана відкриє для зе ес у дорогу на Лисичанськ та Сєвєродонецьк. У Міноборони ер еф повністю відхрестилися від Лимана і не готуються до колапсу, який був нещодавно на Харківському напрямку, коли зе ес у звільняли Куп'янськ та Ізюм, а російська армія в паніці втекла з поля бою, залишивши дуже багато цілої військової техніки. Нові успіхи зе ес у негативно позначаться на взаєминах між окупантами та командуванням, а також між націоналістами та російським урядом. Аналітики не виключають, що тридцятого вересня Путін не виступить перед Радою Федерації, а відкладе оголошення анексії нових українських територій на пізніший термін, коли його війська чогось суттєво досягнуть на Донбасі. При цьому Міноборони ер еф продовжує направляти до України ще непідготовлених солдатів, яких лише мобілізували. Для прикладу, аналітики зупинилися на першій танковій армії, яка до двадцять четвертого лютого вважалася чи не найкращою у зе ес ер еф, а зараз її терміново доукомплектовують мобілізованими. Це говорить про великі втрати у її лавах з початку момента вторгнення в Україну. Експерти з ай ес дабл ю сумніваються, що новий резерв дозволить зробити боєздатною першу танкову армію окупантів.
Останнім часом е, дуже більше повідомлень про те, що росіяни кидають на передову е, чмобіків цих без підготовки взагалі. Е, питання от в тому, чи в них, куди вони так квапляться, в них що, не вистачає часу на те, щоб там елементарно їм хоча б щось пояснити, тому що вони там і вчора або позавчора з'являлася інформація про те, що вони кинули танковий полк цілий, з сформований з цих мобілізованих, не підготовлений, ну і полка вже нема. Ешелон теж знищили. Зараз ними закривають різні діри. Чому вони не витратять час на підготовку для того, щоб кинути більш кваліфікованих людей? Ну, наскільки це можливо там в стислих термінах.
Ну, вони собі мають на меті, як вони кажуть, стабілізувати фронт, який трішечки, трішечки по їх розрахунках впав. Тому вони кидають велику чисельність своїх військових, ну, мобілізованих цих, намагаючись кількістю е- вирішити якісь там конкретні питання. Тобто, по-перше, вони хочуть стабілізувати, зупинити наших військових, змусити їх, ну, цих мобілізованих, вирити укріпрайони, там сформувати, перечекати зиму, а потім по весні, ну, тобто до весни потім там натренувати їх і з весни почати там це ес ве о, там військова операція два крапка нуль і поїхати далі. Тобто собі вони так десь планують. Як, до речі, німці, коли відступали з України, вони теж на одному з берегів Дніпра, вони там окопалися, вони думали, все, укріпрайон, перечекаємо до зими, ну зиму перечекаємо, поїдемо далі, будемо наступати. Ну, не склалося. Я впевнений, що у росіян теж не вийде.